Виконуємо номер шістсот вісімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка сімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина друга. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Заповніть зошит таблицю за зразком. І наша таблиця: вираз один, вираз два, квадрат суми виразів один і два. Щоб піднести суму до квадрату, потрібно до квадрату піднести перший вираз, далі додати подвоєний добуток першого виразу на другий і додати квадрат другого виразу. Приступаємо до виконання. Виконуємо завдання за зразком. У нас відомо перший вираз і є квадрат суми в першого і другого виразів. Отже, квадрат першого виразу – це двадцять п'ять м у квадраті. Тоді чотири а у квадраті – це квадрат другого виразу. Тоді другий вираз – це два а. Перевіримо за допомогою подвоєного добутку. два множимо на п'ять – це десять, на два – двадцять. І наші змінні m і а. Отже, другий вираз – це два а. Завдання третє, третє. В табличці у нас другий вираз чотири а, перший вираз невідомо. Отже, квадрат другого виразу – це у нас шістнадцять а в квадраті. Тоді квадрат першого виразу одна шоста м квадрат. І, відповідно, перший вираз – це буде одна четверта м. Перевіряємо за допомогою подвійного добутку. одна четверта множимо на чотири, це буде одиниця, і подвоєний добуток множимо на два, буде два. І m, і а. Отже, перший вираз одна четверта м. Тепер знайдемо квадрат суми двох виразів. Квадрат першого виразу підносимо кожен з множників до квадрата. нуль цілих шість десятих у квадраті – це нуль цілих тридцять шість сотих і m у квадраті. Далі додаємо подвоєний добуток. два помножити на п'ять – це десять, і на нуль цілих шість десятих це буде шість. І наші змінні m і а. І додаємо квадрат другого виразу, це двадцять п'ять а в квадраті. І тепер нам невідомо і перший вираз, і другий вираз. Квадрат першого виразу – це одна дев'ята м квадрат, відповідно, перший вираз буде одна третя м. Квадрат другого виразу – це вісімдесят один а квадрат. Отже, другий вираз – це дев'ять а. Перевіримо за допомогою подвійного добутку. одна третя множимо на дев'ять – це буде три, да подвоєно на два буде шість. І наші змінні МА. Отже, перший вираз одна третя м, другий вираз дев'ять а. Номер шістсот вісімдесят шість із підручника Алгебра сім та номер тридцять два крапка сімнадцять із підручника Математика сім виконано.